Щоб купити однокімнатну квартиру, потрібно відкладати всю зарплатню 10 років. Де в Україні найдовше доведеться збирати на житло? Пише prozorro.net.ua, інформаційно-розважальний портал. Для того, щоб купити в Україні на вторинному ринку однокімнатну квартиру, потрібно відкладати всю зарплатню в середньому від 3 років у Херсоні до 10 років у Львові. У середньому ж по країні серед великих міст на це піде 6,5 роки. Крім Львова, найдовше на однокімнатку збирати доведеться в Луцьку 8,5 років, в Ужгороді теж 8,5 років, і в Києві теж 8,5 років, в Рівному 8 років, в Житомирі та Вінниці доведеться збирати 7 років і 9 місяців, в Чернівцях 7 років і 8 місяців. Найшвидше, окрім Херсона, у Запоріжжі 3,5 роки, а також і у Харкові. Зазначимо, на розрахунок часу необхідно на накопичення грошей на житло впливає не лише рівень зарплатні у конкретному місті, а його вартість. Останнє ж серед іншого залежить від ситуації з безпекою у місті, його віддаленості від лінії фронту. Тому квартири в центрі та на заході України коштують дорожче, ніж на сході та півдні. Загалом, за даними аналітиків, однокімнатні квартири на вторинному ринку продають за цінами від 16 тисяч до 65 тисяч доларів. Найдорожче, звісно, що у Львові у середньому 65 тисяч доларів, у Києві 60 тисяч доларів, в Ужгороді 54 тисячі доларів. Найнижчі ціни зафіксовані в Херсоні у середньому 16 тисяч доларів, Запоріжжя 17 тисяч доларів, Суми і Харків 20 тисяч доларів, в Миколаєві 21 тисяча доларів.